Привіт, друзі! З вами я, Роман, і ви на каналі Games U A T V. В нас буквально два дні назад появилися такі чудесні набори, як елітний набор спецназівців. І ми сьогодні їх відкриваємо. Давайте відразу почнемо з наборів снаряги. Нам залишилось вибити тут, щоб прокачати тільки одну снарягу, це шлем Шао Кана. Відкриваємо зараз набор снаряги, дивимося, що тут дропається, і відразу йдемо до набору спецназівців. Ух, ніхіра собі, дивіться, скільки всього дало. А? Нічого собі. Добре, аж три блокбрейкера випало. Окей, давайте тоді будемо приступати до набору спецназу. Відео пишеть, пишеть. Добре. Набор спецназу. Начнемо по п'ять штук. І будемо... А коли я відкрив один набор, я щось не пам'ятаю. А, то ще до того, як я купував душі. Ну добре, буде не двадцять наборів, а дев'ятнадцять. З тамтого набору, якщо я не помиляюся, випала Соня класична, яка вже прокачана до десятого слиття. Я, я вагався, на який набір відкривати. Чи цей, чи відкривати набір преісподньої старші боги. Ну, вирішив відкривати цей. Так. Джакс на дев'яте слиття. Прокачуються персонажі, прокачуються вже майже всі на десятому слитті зі золота. Ну і є такі, яких ще навіть не бу-, немає в колекції. Так, другий набір. Джонні Кейдж Дублер на продажу. Персонаж не з випробувань, і тому тільки тридцять душ за нього мені вертається. Соня Блейд. Най буде. Що поробиш? Дальше. Так. Такеда на продажу. Ой, щось дуже зле, друзі, щось дуже зле. Ще не одної алмазки. О, Джакс класичний. Прекрасно. Добавляємо до колекції. Він в мене перший було випав з башні. Е, кажу, з башні, з вежі старшого вітру було дропнувся один разок. Перша алмазка є. Так, перша алмазочка у нас є. Давайте знову спецназівці. Відкриваємо чотири. І потім беру пачку, відкриваємо десять штук. Будемо чекати ще якісь цікаві набори. Будемо надіятися, що скоро появиться щось ще цікаве таке. І бажано по знижці би хотілося побачити якісь набори.
Ну, що ж ти так довго грузиш? Так, відкриваємо. Уже в нас виходить шостий набір. Джонні Кейдж на продаж. Сьомий наборчик вилітає у нас і тут. Ой, як вона мене вже кумарила, та Джекі Брікс. Я за неї навіть не граю, на що ти мені потрібна, йо-моє. Так, ось Джекі Брікс на продажу. І останній набір з тих чотирьох. Так, десять наборів, одна алмазка. Ну, щось не дуже, чесно говоря, друзі. Я вже привик, що в мене дропає там по шість, по сім алмазок. А, кажу по сім, по шість алмазок. Тут так непривично таке бачити. Відкриваємо відразу десяточку. Нам потрібен Скорпіон або Джонні Кейдж ударної групи. Дай нормальних алмазок, йо-моє. Ну, зараз по-любому якась Соня Блейд холодна війна випаде. Ну що поробиш? Так, Кейсі Кейдж. Щось не тут ти Кейсі Кейдж мені дав. Даже би якби ти просто дав мені спецагента, я би вже радий був, бо щось вона мені не хоче ніде випадати. Сонечка. Так. Набори пропадають, а алмазки не падають. Випадає вже другий раз Соня Блейд Kombat Cup. Це що, набор Kombat Cup? О, бачите? <laughs> Набор Kombat Cup. На продажу Джонік улітає. Джакс на десяте. Нехай буде. Я вже там випробування майже пройшов, у мене осталася одна вежа у фатальній. Там уже смерте... Спер... Старші боги, сложність виходить. Так, Джекі. Соня. Ой-ой-ой, дуже херово. Одна всього лиш алмазка. Ну, просто душі на вітер. Дійсно, краще би відкривав набори за чотириста. Набори Scarlet. Ну, що таке? Опа, щось стало.
А ну, перерив на тех проблему. Так, друзі, як, як бачите, якогось лешого просто набор взяв і завис. Ну, давайте перезайдемо, що робить. Так. Перезайдемо до, набо... до Mortal Kombat. І подивимося, в чому ж проблема. Алмазки не дасть одну алмазочку з двадцяти наборів, ну це прям ну дуже худо. Просто даремно душі потратив. Ось вчора відкрив три набори, вибрав собі три набори ем ка одинадцять, там де кабальонок. Випадає мені три алмазки, дві Джейд алмазні і Рейден. Ось, ось це я розумію відкриття. Три набора, три алмазки. Топ. Ну, згрузи скорше, показуй, що там мені випало. Не тяни кота за хвіст. Ну. Боже, боже, як же вона тупить та ігра. Що зі серваками? Я хірею. Одна алмазка з двадцяти наборів. Ну це треш. Це треш, друзі. Я навіть не знаю. Ну, що може відкрити п'ять наборів Scarlet. Може випаде нам щось там. Ой, ну давайте, давайте спробуємо. Була не була, відкриваємо. А чи преісподню старші боги? Що в нас тут взагалі є? Тут багато, тут майже всі персонажі в мене прокачені, окрім е, алмазок. Ну давайте ми зробимо так. Відкриваємо п'ять таких. І відкриємо п'ять Scarlet. Подивимося, може дійсно по фартане і щось ще впаде, якась алмазочка сьогодні нам за пак опенінг. Бо щось, ну... Блять, я, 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 я жалію, що я потратив туди душі, насправді. Ну що зробиш? Значить, так мало статися. В наступному наборі нам повезе більше. Так. Перший набір. Джейд. Отак. Отак нам треба. На п'яте слиття прокачується. Чудесно! Ось так має бути в наборах. Ось так.
Шинок, нехай буде. Трошечки кешбека нам повернеться. Скорпіончик. Уже давни-давно прокачаний, друзі. Давни-давно. Бог грома Рейден. Даже якщо тут одна алмазка, одна алмазка з п'яти наборів — це нормально. Плюс тут кешбеком мені трошечки якогось душ повернуло. Я вважаю, що це нормальний дроп. Нехай. Добавляємо до колекції. І відразу переходимо до набору Скарлет. Але перед тим ще раз відкриємо десяток наборів снаряги. Снаряга. десять. Ще декілька зараз нам дропнеться карточок уровня. Ми зможемо прокачати деяких наших персонажів, які на іксі вже. Пропустити все. Молот гніва два рази нам випав. Ну давайте йдемо відразу в набор Скарлет. Нам потрібно скорше докачати Скорпіона до десятого слиття. Но я і не відмовився би від самого Сабича. Скарлет мені не так сильно потрібна, бо я не люблю за неї грати. Так, давайте відкриваємо п'ять, це в нас ще дві тисячі улітає, і п'ять тисяч залишаю собі на всякий випадок для башні, і, можливо, появиться якийсь набор по знижці. Хотілося б побачити набор Термінатора або якийсь новий набор. Так. Чекаємо. Ну, дуже довго грузить. Ну, що наш любимий Mortal Kombat. В наборах він завжди довго грузить. Так, таке Дашира і Рю нам випадає. На продажу. Кракен Рептилія на продажу. Чо Джейд класична не падає? Або там Смовк класичний. Це ж уже також персонажі іспитання. Ну, випробування. Так, ну щось, щось не дуже, не дуже, друзі. Все на продажу йде. Це мені не подобається.
Я думаю, очень хорошо сработает ассоциативная, потому что они помогают э, человеку
Кара Барака. Ой, щось дуже грустно.
сказать, что его тревожит.
І сектор на восьме слиття. Ну, такий собі дроп, друзі, такий собі дроп. Я не задоволений. Випала Джейд і Джакс. Ну, лайно насправді. Лайно. Давайте я вам покажу, що в мене по колекції змінилося. Відразу переходимо у фільтр алмазних персонажів. Ось бачите, Скорп на сьомому, Кабал на шостому, Саб-Зіро на шостому, уже Джейд біля них на п'ятому. І Скарлет було прокачалася також уже на четвертому. І Рейден на третьому. Команда ем ка одинадцять прокачується дуже добре. Ударники нам так і не випали, на жаль, з того набору спецназа. Зато нам випав класичний Джакс. Ну, <laughs> що поробиш? Значить, так мало бути. От. Зі снаряги по башні. Зараз я вам покажу снарягу вежі. Де вона в нас є? Старший вітер. Сьогодні я Сокоташі прокачав до десятого слиття. І далі по факту нічого не змінилося. Як ви бачите, церемональна трубочка з фаталки випала, но я ще поки не маю часу змонтувати там те відео, воно дуже довге вийшло. Багато чого потрібно вирізати або навіть зовсім переозвучувати. Бо там занадто багато емоцій, одні мати, я дуже сильно злився, бо я спустив там понад тридцять п'ять спроб. Не міг ніяк побороти того Лю Кана бога огня. Добре, друзі, дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на телеграм-канал. Я ще в телеграм, я ще залишу силочку на е, O L X оголошення від Олексія. Він може накрутити вам душі по низьким цінам на Android і на iOS. Можете звертатися до нього, людина провірена, сам з ним співпрацюю. Добре, всім вам дякую за перегляд і пока.